Вітаю, друзі, з вами Lemok. У нас така от цікава новина, тобто буде у нас турнір, все це дуже звичайно круто, можна буде дивитися там на твічі і таке інше. Однак <laughs> продається Type п'ятдесят дев'ять і не золотий, ну, точніше, не цілком золотий. <laughs> Заходимо в магазин. І тут у нас сама перша вкладочка, шістсот двадцять одна гривня саме менше коштує. І тут такий от красень. <laughs> Хто собі хоче, хто собі хоче цю імбу <laughs> з пробиттям сто вісімдесят п'ять на основних снарядах. А, скажіть, ну, хто захотів? Давайте бігом купувати. Все ж таки, <coughs> Чорна п'ятниця, вибачаюсь. Чорна п'ятниця ж, тому <laughs> давайте купляйте бігом, донатити всім. І, до речі, по донатам, тут, окрім таких от цікавих, ем, скажімо так, пропозицій в магазині. Чому цікаві? Тому що всі вони із Швеції родом. У нас прод-, буде продаватися сімсот п'ятдесят другий об'єкт за реальні гроші тисяча сто дев'яносто п'ять гривень. Потім гусь легендарний, хто хотів його придбати, він не так часто є в продажі, в принципі, маєте можливість отримати. А револьвера можна купити за <laughs> чотири, за скільки? За чотириста гривень. Ну, небагато. І, в принципі, хто тут у нас? Т тридцять чотири три, ну він є в боновому магазині, і цей теж є в боновому магазині, тому не цікаві, власне. Так, тут ли-, залишилося тільки для лінії фронту. Я в неї зараз і не граю, тому маємо те, що маємо. А, такі от акції, такі, такий от Чорна п'ятниця, скажімо так. <laughs> Чорна п'ятниця. Ні, ну стосовно сімсот, е, сімсот п'ятдесят другого, то це, звичайно, імба на своєму рівні. А, дуже приємна машина. А, загалом він мені дуже реально сподобався. Але тут все ж таки кому як. Можливо, комусь він і не зайде. В наборі додатково додають завдання, десять завдань на ікс п'ять до досвіду. М, ну, дорого загалом. Ще таку суму до-, доставити, до-, докласти і купити можна собі сталкер <laughs> і не паритись, власне. От, такі от справи, друзі. Тому майте на увазі, що продається така от імба <laughs> за шістсот двадцять одну гривню в чудовому стилі, гарненькому, будете унікально виділятися серед а, стада баранів. <laughs> Отже, всім гарно дякую за перегляд і бувайте.